На площі Соборна у Кропивницькому збираються учасники автомотопробігу на підтримку військовополонених. Взяти участь приїхали з Кривого Рогу батьки військовополоненого захисника Маріуполя.
Я мама нашого Сергія, ми ждемо його, любимо, хвилюємося, просимо, просимо, щоб швидше, швидше повернувся додому. Лагідний, добрий, співчутливий такий. Дівчина в нього є, теж чекає його. Теж з Донецької області переїхали, з города Селідова. Чекаємо всі, дуже чекаємо.
У меня сын в плену. Выходил с Азовстали, с Мариуполя. Дядюра Сергей Андреевич, 22 будет, 19 июня.
Щось знаєте про нього? Де він?
Знаю, Горловка, 17-я колония, до 27-я вот. Уже больше года связи нету.
Учасники автомотопробігу колоною їдуть вулицею Велика Перспективна. В цей час на площі Героїв Майдану збираються люди. В руках тримають плакати з написами, зокрема, «Понад 700 воїнів полку «Азов» досі у полоні», «Рік полону, поверніть строковиків додому», «Забуття гірше зради, поверніть батька сину». Тут родини військовополонених захисників Маріуполя, бійців полку «Азов» і 36-ї бригади морської піхоти, розповідає співорганізаторка акції Наталія Токар.
Я чекаю свого сина, Токар Вадима Віталійовича, 36-та бригада морської піхоти. Був у Маріуполі. 12 квітня був прорив, і вони потрапили у полон. Ніякої звістки, нічого немає.
Каже, акцію влаштували, щоб про полонених не забували.
Хотілося б, звісно, більше, але половина поїхала до Києва. Ну, чоловік 200 є. Хочемо, щоб привернути увагу, щоб повернули наших дітей додому.
У мене в полоні зять Рудий Ігор Андрійович. Він знаходиться в полоні, коли виводили війська з Азовсталі з мая місяця. Ми о ньому нічого не знаємо. Ми знаємо, що він був в Оленівці, він був поранений. Ми дуже його чекаємо. У нього синочок є маленький, 4,5 ручки.
Мій синочок, він довгий шлях пройшов, щоб потрапити до полку Азов. Він дуже цього хотів. Для нього це велика, велика така мрія була. З перших днів війни відразу став обороняти Маріуполь. В повному оточенні, був поранений, не було з ним зв'язку. Вивозив людей, рятував їх на Азовсталь. Тільки ж тоді ніхто не думав, що це стане пасткою, то так, на Азовсталі. І ще як був з ним зв'язок, психологічний стан перші дні був тяжкий його, я це чула, бо багато загинуло побратимів, ділився з їжею з собаками і з цими людьми, з цими діточками. То пам'ятаю слова, це буквально було перед евакуацією.
Сказав мені: "Пробач мене, мамо, але це квиток в один кінець". Ну, але все ж таки подзвонив, сказав: "Мама, це наказ. Ми складаємо зброю, я військова людина, це наказ. Не турбуйся, я трошки посидю і повернуся". І ми чекаємо.
Підтримати родини полонених захисників прийшла кропивничанка Людмила Глондар.
Я кожного разу, от як в мене є можливість, чи я знаю, я намагаюсь бути присутня, тому що це дуже важливо. І це, ну, от, це моє таке внутрішнє, розумієте? І коли сьогодні ми повернулись і був автопробіг, Боже, це, ну, я вважаю, що це найкраща підтримка цим батькам, яким хочеться вклонитися в ноги просто за те, що виховали таких дітей, тим хлопцям, які зараз віддають найцінніше, що в них є, це життя. Головне, щоб вони про це знали. Це дає сили. По-перше, рідним тут, це, ну, для мене це, от як було для мене, це впевненість в тому, що ти не сам, і є люди, які тебе підтримують, це дуже важливо. І я зараз, як ніхто, я знаю, наскільки це відчувають хлопці там. У них повинна бути впевненість, що їх не забули, що ми їх чекаємо, і що Україна зробить все для того, щоб повернути кожного свого воїна, свою героїню. Тобто ніхто не залишиться забутим.
Під час акції всі охочі на прапорах писали слова підтримки полоненим. За словами співорганізаторки Марини Рудої, ці прапори віддадуть хлопцям, коли вони повернуться додому. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ніч. Час наче зупинився. Тут.